Доброго ранку всім. 8 червня. Я сьогодні щось доволі пізно вийшов. Напевно, десь годинка вже є в нас ціла перша. Але думаю, що таки втратити можливість сходити в гори, подивитися за якимись грибочками бажано не опускати. І тому я таки сюди іду. Ой. Так от, що ми маємо сьогодні? Маємо шалену жару. Жара просто неймовірна. Градусів 28-29. І це просто щось з чимось. В Буковелі зараз фактично всі готелі, де є хоча б якийсь натяк на басейн, користуються особливим попитом. Туди люди їдуть пачками, і це як то єдине рятувальне місце для багатьох людей, якщо ми розглядаємо жару як небезпеку. От. В плані інших обставин, то людей небагато. Але тим не менше дітей, матерів є немало. І хочу сказати, що зараз дійсно, от вчора знайомий питається, каже, мене цікавить будь-який готель з басейном. Я кажу, ну є один, але там немає кондиціонера. Він такий, ну, в той час, коли їм треба буде кондиціонер, тобто ввечері, припустимо, то на вулиці вже буде холодно. А весь день то вони будуть в кімнаті, ну, на басейні, і там їм кондиціонер не знадобиться. Тому я не знаю, наскільки це є хороший вибір, але ну, навіть такі умови на Буковелі є. По тому, що я би хотів подякувати вам за те, що ви дивитеся мої відео, теж нічого не міняється. Ви мої най-най-най-найкращі глядачі, мої найвірніші коментатори, лайкатори. Продовжуйте це все робити. Я неймовірно вам за це вдячний. Я сподіваюся, що буде мені також чим з вами поділитися в якомусь певному, в якійсь певній мірі якимись грибочками, видами або емоціями. Але я би хотів попросити вас поділитися не зі мною, а з нашою країною, з нашою батьківщиною чимось добрим. І щоб ви зробили донат. Можете це зробити от по QR-коду, який ви бачите в себе на екрані, або в описі під відео є посилання на карту. Також це все дуже просто.
Хто скільки може. Це не складно. Особисто я долучаюся до ініціатив брутального футболу, і ми допомагаємо акцентовано 80-й ОДШБ. Тому, будь ласка, пару гривень, декілька десятків гривень, сотень гривень, кому скільки є, не шкода, скажімо так, навіть то, що ви зекономите в день, не випивши каву в якійсь хіпстерській кнайпі. І я за це буду вам щиро вдячний, але основна вдячність це буде від нашої батьківщини, країни. Це у нас що? Це поганки. Тому що так ми будемо демонструвати свою небайдужість до того, що триває війна, і що ми разом пробуємо якось наблизити нашу спільну перемогу на всіх. Тому що от чого-чого, а я впевнений, що для більшості моїх глядачів нема нічого більш бажаного, аніж ця перемога для нас всіх. Тому, будь ласка, зробіть це, а я буду йти і шукати для вас якісь смаколики в лісі. Ну, але поки що ще, як бачу, мало що є. З плюсів маємо наступне. Я зайшов трошки в такий лісочок. І тут жара відчувається не так сильно. Але поки я туди ліз, то все мене подряпало, тому що весь я такий вкритий потом, бо, кажу, жара там на сонці, десь там, дуже-дуже сильна. Тут в лісі ще куди не йшло, терпимо. Мені здається, я бачу перший грибочок. Ану. Поки я до нього буду йти, то скажу, що гриб всі думки забрав. <laughs> Ну, але кажу, що поки йшов, то мене все подряпало, все мене пошкробало. І в ліс таки треба збиратися якось на довший рукав. І я взяв з собою щось на довгий рукав, але кажу, ну така жара, що то неймовірно жарко і неможливо ходити. Тому це я над цим подумаю чуть-чуть пізніше, а зараз вам його ще не видно, а може і видно. Оця наша гра, ну бачите, тут пройти ніяк. Я от якомусь такими гамулями маю обійти, щоб, от бачите, рівно в центрі є грибочок. Я до нього йду. Ану, ану, ану. Може такий. От. Але красивий.
Так, воно вже вартувало сюди йти. Я його забираю. А, тут їх два. Отако. Ці забираємо. І треба трошки постояти, позмітати з себе всю глицю, бо поки пролазив, то поналіпало. Зупинка вийшла в мене трохи довша, тому що жара з жарою, а таки я вирішив одіти щось надовге і низ штанів також дочепити, тому що от в цьому пересуватися в жару це набагато гірше, аніж просто потіти. І я ті грибочки забрав. І ще хочу поділитися такою річчю, що я собі зробив такий невеличкий дешевий копійчаний подарунок для моїх походів. Це я купив ось такі захисні окуляри, в яких я пробираюся по цих зарослях, тому що, чесно, коли ти просуваєшся по них і тобі десь якась невеличка гілочка як заскочить в око або біля нього, і ти потім ходиш його розчісуєш, це дуже і дуже неприємно. А так є хоча б якийсь захист, тому не нехтуйте правилами техніки безпеки навіть в лісі. От. Довший час ходжу і грибів нема. Але от наявність оцього красення мухоморчика тут. І от бачу ще отам, то піддає мені хоча б якісь надії, що тут ще щось може бути. Бо мені як мінімум треба виконати правило трьох грибів. А їх щось нема та й нема. Температура в лісі не понижається. Така як була висока, така і є. Ну, хочеться чогось знайти. І <laughs> я це і пробую. Тут якісь невідомі мені гриби, але думаю, що це якісь нехороші гриби. Я такі не збираю. Якщо ви знаєте, що це таке, то, будь ласка, напишіть. Вони велетенські.
2 години, два гриба. І то як то в одному місці. І більше нічого. Я ходжу, вже пару раз робив зупинку, тому що жара така, що хочеться трошки перепочити. Щось трошки перекусив, але грибів від того не появилося. Оце називається тобі мати якісь плани. О, мені здається, що тут хоча б щось буде, бо щось жовтить, можуть бути лисички. Як до них дойти? Ось тут. Ну, і то не факт, що то вони. Подивлюся. Здається, туди щось жовтить. Ну, ще пару лисичок буде. Ну, це, напевно, от і все. А я трохи даремно жалівся, тому що я от ходжу, щось потрошки в відерко кидаю. А де-не-де якісь такі купочки. Одна, друга, третя появляються. І вже як то на вечерю по чуть-чуть, по чуть-чуть буде. Так що нема що Бога гнівити. Нема біди. Трохи йду, трохи збираю собі, щоб зараз сісти, потім почистити. Десь вдалині чую, що наближається якийсь грім. Тому треба якось так трошки оперативніше і розвертатися, але думаю ще, чи повторити вкотре свою оцю давню приповідку про те, що я вже скільки разів стикаюся з тим, що такого поняття, як грибні місця, не існує. Тому що я сюди йшов з надією знайти одні гриби, а вийшло так, що тут були інші, а там, де я не чекав, то були лисички. Ну, як то, головне, що хоча б щось є, це є вже плюс. От. На безриб'ї і рак риба, а для мене ці грибочки і так найсмачніші зараз. Тому дякую Богу за це. Здається, я знайшов місце, де буду їх чистити. Це, напевно, ось тут. Так, акуратно, щоб не потоптатися.
Тут у нас таке містечко. Раз. І там бачу, що на мене, знімлю, жовтіє ще одне. Чи мене не підводять мої зорові здібності? Ану, ану, ану. Ну, тут трохи менше, але також є. Тому збираю тут, чищу там. Там теж. Так, звуки грози наближаються, а я тут вже трошки поназбирував. І то ще там мені на тому фінальному місці треба дозбирати і там все почистити, але як було в пісні, йшло дівча лучками, несло фартух з грушками, то так я несу лисички в своєму светрику. Так що ще тут трошки позбираю і, напевно, буду зразу вертатися далі в ліс, заглублятися вже нема чого, тому що я так чую, що отот буде сильна злива, бо грім все ближче і ближче. А тут ще є що чистити, так що треба йти. Поки я чистив, то вже і дощ трохи пішов. Такі здорові краплі були. І відійшов, я трошки поперебирав. І буду, напевно, вже повністю виходити з лісу, тому що не хочеться потрапити під цей сильний дощ. Бо в Карпатах дощ — це не іграшка. От. Це, до речі, за пару хвилин отак от налило, що все мокре. Поки йду, то ще потрошки збираю то, що бачу довкола. Тому що не знаю, чи при такому результаті захочеться сюди ще йти в найближчий час. А ці якраз такі люксичні, що можна зараз забрати. От, тому я як то спішу помалесеньку, але як чуєте, ну то стає доволі весело довкола. Так. Напевно, таки треба бігти. А ще це візьму.
Ось десь так гримить. Саме тому і хочеться звідси йти. І якби я вже записував постскриптум, то це було б, напевно, найкраще, що би було за сьогодні. Тому що ось я йду доріжкою собі і бачу отакого красення. Опа! То виходить, що... Так, тут його треба буде почистити. Подивитися, що з нього вийде, але отакий грибочок на сьогодні також є. І як чуєте, мені треба прискорюватися. До речі, на дивовижу гриб ще й ціленький. Так що правило трьох грибів я виконав на відмінно. Я думаю, що ви розумієте, що після того, як я знайшов той гриб, я не міг не облазити то, що є довкола нас. І не даремно. Ще один такий грибочок. Також зараз буду чистити, але ну це найбільші білі гриби, які в мене були цього року. І я, ну, якби не непогода наді мною, я би зараз був на сьомому небі від щастя. Дуже різко потемніло. І мені вже точно треба виходити, так що я біжу по дорожці в сторону хати. Мені ще й написали з Буковеля, що там град. І мені би дуже хотілося якось дойти в якусь, не знаю, місцинку, де би можна було від того сховатися. Але я дуже вдячний вам за те, що ви були зі мною все це відео. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ви знаєте, як це зробити дуже-дуже просто. Це для мене дуже багато чого значить. І хочу, щоб ви і далі це робили. Особливо, якщо вам щось цікаво, напишіть, я буду радий вам допомогти. А попрошу вашої саме допомоги фінансової на збір для 80-ї ОДШБ по QR-коду або в описі під відео ви бачите номер карти. Дуже-дуже-дуже прошу вас, будь ласка, не будьте байдужими, задонатьте. Скільки можете, скільки маєте сили. Просто там пару гривень, декілька десятків гривень. Це ж взагалі зараз є не гроші. От, так що це все піде на те, щоб наблизити нашу перемогу. Тому дуже прошу, не проходьте осторонь зборів будь-яких. Можете долучитися до мого.
Які у нас гірчички. І так як я впевнений, що серед моїх глядачів є якраз саме такі самі найкращі люди, то, будь ласка, повірте в те, що в нас всіх все буде добре. Дуже скоро. Я в це вірю і я вам цього бажаю. Будьте в безпеці. І слава Україні! Постскриптум. Отакий дощ і навіть град. Добре, що я встиг трошки підбігти і заховатися під невеличким дашком. Але от то, що я вам казав, що таке карпатський дощ. Пост-постскриптум. Ось такий град сипанув у лісі. От такий. А це мені найкоротша дорога.